Всім привіт! Сьогодні з вами розбираємо приклад з тесту SAT. Вам дається система рівнянь з параметром π і питають, при якому значенню π цієї системи немає рішень. Щоб зробити це завдання, подумайте про ці рівняння як про функції. Спершу ми повинні зрозуміти, який це тип функції. Ми бачимо, що це функція лінійна, тому що у вас немає ступенів, так, у вас немає ділення на змінну і так далі. Просто вона трошки роззосереджена. Відповідно, якщо це лінійна функція, її такий стандартний вигляд – це mx плюс b. І уявіть, що у вас дві функції. Якщо ми їх намалюємо графічно, так, для того, щоб у нас не було рішень, треба, щоб ці функції не перетинались. Це можливо тільки в тому випадку, якщо вони будуть паралельними. А якщо наші функції паралельні, то в них має бути однаковий нахил до осі х, за який відповідає число поруч з х, яке англійською називається slope, це є наш кутовий коефіцієнт. Отже, спершу нам треба з цими двома функціями попрацювати і перетворити їх в таку форму, щоб ми могли побачити slope. Відповідно, y зносимо до y, ікси зносимо вправо, тобто буде 1 четверта х плюс 2 третіх. Давайте тут одразу 3 плюс 3 – 6 других, 6 на 2 – це 3y, буде дорівнювати 1 четверта х плюс 2 третіх. І нам треба y залишити самим, да, ділимо все на 3. У нас вийде y дорівнює 1 дванадцята х плюс 2 дев'ятих. Так само робимо з другим рівнянням. Відповідно, в нас py, все інше зносимо в інший бік, буде 1 друга х плюс 3 других мінус 9 других. 3 мінус 9 – це мінус 6 на 2 буде мінус 3, тобто py дорівнює 1 друга х мінус 3. Ділимо все на π, щоб виразити y, в нас буде 1 поділити на 2 сюди ж px мінус 3 поділене на π. А тепер ми дивимося, де знаходиться slope. Ще раз, число поруч з х. Значить, slope и рівні, бо функції будуть паралельні. Відповідно, π дорівнює 6.